Продаю шприц полуавтомат для обробки бджіл Біпіном. Значить, тут стоять клапана в ньому, і він автоматично можна оттягнути і використати цей біпін. Буде по трубці постійно затягувати. Ну, зараз я продемонструю. Значить, пляшка. В пляшку я його вкладаю. Ну, тут є ще під одну, якщо кришка, так, це якщо під 5-літрову бутилку. Тут теж тут стоїть фільтр, ну і він як грузик, щоб на низ опускалося. Значить, по якому принципу працює, показую. Набирається розчин. Ну, наприклад, на два вулика, тут 20-кубовий шприц. Тобто я використовую, ну, скажімо, 10 кубиків на одну вуличку, ну і 10 кубиків там на іншу. І знову оттягую. Знову 20 кубиків. Знову використовую на одну вуличку 10 кубиків і на іншу вуличку 10 кубиків. Ну і знову оттягую. Знову 20 кубиків. І так далі. Тобто пляшка ця вона в кармані. Це дуже зручно і набагато скоріше все це можна обробити бджіл, пришвидшує роботу.